13 квітня, субота. Бог своїх не забуває. Любов Штепа, місто Гуляйполе. Частина перша. Хіба для Господа є щось неможливе? Буття, 18 розділ, вірш 14. Активний ритм життя лікаря Гуляйпільської районної лікарні привчив мене щоранку прокидатися о 5 годині. І хоч зараз я вже на пенсії, ця багаторічна звичка залишилася. Проте того пам'ятного дня 26 березня я прокинулася не як завжди. На годиннику було 5 година 20 хвилин. Ще не встаючи й трохи дивуючись, що сьогодні прокинулась пізніше, ніж зазвичай, подумки планувала, куди зараз піду і що робитиму. Та не щулася, як знову заснула. Прокинулася від звуку сильного вибуху, відчувши, як мій будинок неначе підняло вгору та із силою поставило на землю. Підхопилася й кинулася наперше до вікна, з'ясувати, що трапилося. Скло ціле, але саме вікно відкрите навстіж. Помешкання відразу ж заповнив дим, змішаний із густим пилом. Запахло сіркою й порохом. Деякий час у кімнатах і на дворі неможливо було щось розгледіти, такий густий стояв стовп земляного пилу і диму здійняв вибух. Від початку бойових дій зі мною проживали мій син і невістка, двоє онуків 18-14 років і мама невістки, моя сваха. Усі живі й неушкоджені, лише свасі на деякий час заклало вуха від вибуху. Насилу відчинили двері, пошкоджені вибуховою хвилею. Вийшли на двір. Те, що я побачила, не було схоже на моє подвір'я. Двір та всі господарські споруди були вкриті товстим шаром землі й будівельного сміття. Як з'ясувалося, крилата ракета влучила в сусідський двір на відстані 7 метрів від мого будинку. Влучивши сусідам якраз у літню кухню, ракета залишила на тому місці величезну глибоку вирву, здійнявши вгору й розкидавши навкруги суміш землі шматків того, що тільки-но було кухнею. Ця суміш вкрила собою усе на моєму подвір'ї і по два сусідських двори справа й зліва від мого. Дивно, але я не встигла злякатися. У першу хвилину після вибуху ніколи було лякатися, а далі, коли вже вийшла на двір, відчула велику радість. Господь зберіг життя мені і моїм рідним. Він послав мені сон тієї хвилини, коли я збиралася встати й вийти на двір. Якби я вийшла, точно загинула б від того вибуху. До речі, сусіди теж усі залишилися живими й неушкодженими. Навіть дворовий собака й кури вціліли, хоча покрівлю курника пробило, а в собачу будку влетів уламок стіни.
І ще Господь зберіг нашу автівку, хоча вона й зазнала ушкоджень, побило вікна й сам кузов. До слова, бензобак машини був заповнений вщент, тож чудом те все не вибухнуло. На цьому авто ми виїхали до Запоріжжя, але це було трохи згодом. За своє життя я здобула чимало досвідів дивовижного Божого порятунку. Того дня я вкотре пересвідчилася, що Господь усемогутній і люблячий.